Сьогодні в випуску: Ракицький отримав травму у «Чорноморці». Клуби У П Л відмовилися проводити Суперкубок України. «Шахтар» створить нову команду в сезоні двадцять п'ять двадцять шість. Стали відомі обидва фіналісти Кубка України. Центральний захисник одеського «Чорноморця» Ярослав Ракицький обійшовся легким ушкодженням після матчу проти «Вереса» у рамках двадцять п'ятого туру Української прем'єр-ліги. Незважаючи на те, що футболіст залишив поле на початку другої половини зустрічі, серйозної травми вдалося уникнути, інформує Тато Таке. Медичний персонал моряків запевнив, що мова йде лише про м'язовий спазм та незначну гематому. У нинішньому сезоні Ярослав Ракицький провів чотири поєдинки за «Чорноморець», відзначившись однією результативною передачею. Додамо, що наразі одеська команда займає передостаннє п'ятнадцяте місце в таблиці У П Л, маючи в активі лише вісімнадцять набраних очок. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. двадцять другого квітня в форматі відеоконференції відбулося засідання представників клубів Української прем'єр-ліги, на якому обговорювався календар змагань на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Усі учасники заздалегідь отримали проєктний план календаря, який був розроблений спеціальною робочою групою. Учасники конференції погодилися з пропозицією не проводити матч за Суперкубок України, а також визначили друге серпня як базову дату проведення першого туру нового сезону. Клуби отримали додатковий час для остаточного погодження календарного плану майбутнього чемпіонату. Фінальне затвердження відбудеться на черговому засіданні виконкому Української асоціації футболу. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Донецький «Шахтар» має намір створити нову команду після завершення нинішнього сезону, про це повідомив український журналіст Ігор Бурбас. Керівництво клубу розглядає можливість заснування «Шахтаря два», який буде заявлений для участі у другій лізі України. Причиною такого рішення є надлишок гравців, що не матимуть змоги отримати ігрового часу у складі команди Маріна Пушича. Мета створення нового колективу – забезпечити регулярну практику для молодих футболістів без необхідності віддавати їх в оренду іншим клубам. У другій лізі вже виступають другі команди кількох українських клубів, таких як «Рух», «Полісся», «Нива», «Тернопіль», «Колос», «Олександрія», «Ворскла» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять».
У середу двадцять третього квітня відбулися матчі півфіналу Кубка України сезону двадцять чотири двадцять п'ять, за підсумками яких визначилися дві фіналістські команди, які поборються за головний трофей турніру. «Динамо», пропустивши першими, без зайвих труднощів здолали представника першої ліги «Буковину» з рахунком чотири один. В іншому матчі «Шахтар» у напруженій боротьбі лише в додатковий час зміг перемогти «Полісся» з мінімальним рахунком один нуль. Таким чином, у фіналі на вболівальників очікує українське класичне дербі. «Динамо» зіграє проти «Шахтаря». Фінал Кубка України заплановано на чотирнадцяте травня і він відбудеться в Житомирі. Руслан Маліновський не вийде на поле у матчі проти Лаціо, що проходитиме у межах тридцять третього туру серії А. Український півзахисник не був включений до списку футболістів, які готуються до цієї гри. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра раніше заявив, що гравець ще не набрав належної форми. Матч планували провести в понеділок, однак через сумну новину про смерть папи римського Франциска його перенесли. До цього повідомлялося, що Руслан Маліновський отримав ушкодження на тренуванні. Удар припав на пластину, яку йому вживили після торішньої травми. Саме через цей інцидент українець не зіграв з Вероною. У поточному чемпіонаті Маліновський провів десять матчів та тричі відзначився гольовими передачами. Мірчу Луческу, головного тренера збірної Румунії, запрошували взяти участь у заході, що відбудеться на території Росії. Румунський спеціаліст у сезоні шістнадцять сімнадцять очолював петербурзький «Зеніт». Саме цей клуб звернувся до Мірчі Луческу з пропозицією приїхати на святкування сторічного ювілею. Водночас, згідно з повідомленнями кількох російських медіа, сімдесятидев'ятирічний наставник відмовився від цієї поїздки. Нагадуємо, що Луческу, окрім київського «Динамо», довгий час тренував донецький «Шахтар». Із цими командами румунський тренер здобував титул чемпіона України вісім разів з гірниками та один раз з білосиніми. Новий гендиректор ел ен зе Василь Каюк розповів про своє призначення та поділився цілями та завданнями на майбутнє. Моє призначення відбулося зненацька. Після матчу з Інгульцем я отримав дзвінок від президента клубу і отримав інформацію, що з наступного дня розпочинаю роботу як в о генерального директора. Моя реакція? Навіть не було часу, щоб зрозуміти, де я роблю та що я роблю. Про довгострокові завдання зараз не говоримо. Залишилося п'ять матчів в У Пе Ел, тому моє завдання – допомогти команді здобути якнайбільшу кількість очок. Це є завдання номер один. Була зустріч з Романом Григорчуком. Говорили про плани на наступну гру, на кінець сезону. Керівництво повністю довіряє тренеру, і ми віримо, що він зможе допомогти досягнути ті цілі, які ми перед собою ставимо. Цитує Каюка телеграм-канал У Пе Ел Т В.
двадцять п'ятого квітня у столиці України Києві відбудеться чергове засідання Конгресу Української асоціації футболу. Цього ж дня о шістнадцятій нуль нуль на полі ен те ка імені Віктора Баннікова стартує матч, в якому зійдуться збірні, сформовані з делегатів, яких обрали обласні футбольні асоціації. Одна з команд гратиме під керівництвом легендарного наставника, очільника Волинської асоціації футболу Віталія Кварцяного, який востаннє тренував футболістів Волині ще в сімнадцятому році. Другою збірною керуватиме Ігор Гатаулін, голова Вінницької асоціації футболу та відомий футбольний функціонер. Відомо, що до складу учасників матчу можуть увійти відомі у минулому гравці. Зокрема, є ймовірність, що на полі з'явиться Олег Лужний, колишній гравець збірної України та делегат від Львівської асоціації футболу. Наставник турецького клубу Трабзонспор Фатіх Теке особисто поспілкувався з українським нападником Данилом Сіканом, аби обговорити його подальші перспективи в команді. Форвард не виходив на поле в останніх трьох матчах, весь цей час залишаючись у запасі. Уболівальники з Туреччини розкритикували Теке за те, що він не довіряє Сікану. Український футболіст не зіграв навіть у поєдинку проти одного з аутсайдерів турніру – Адана Демірспор. Головний тренер провів із гравцем детальну бесіду, під час якої пояснив власне бачення ситуації. За словами Теке, він продовжує вірити в Данила та розраховує на його внесок в найближчим часом. Причиною відсутності ігрової практики стала необхідність глибше засвоїти вимоги тренерського штабу. Фахівець наголосив, що жодних проблем чи конфліктів між ним і футболістом немає, ба більше, Сікан ще матиме можливість себе проявити. Зі свого боку Теке пообіцяв посприяти адаптації, щоб українець якнайшвидше освоївся та відповідав очікуванням. У нинішньому сезоні Сікан взяв участь у одинадцяти матчах в різних турнірах, однак ще не забивав. Наразі в його активі лише одна гольова передача. Трабзонспор має сорок два очки і займає сьому сходинку в таблиці чемпіонату. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.